Вітаю вас на календарі 15 червня, початок нового робочого тижня. Найцікавіші та найактуальніші події поточного дня далі у новинах. Громадська мережа проаналізувала роботу нардепів. У Житомирі закінчилось громадське обговорення щодо перейменування вулиць. У замку Радомисль вдруге пройшов міжнародний фестиваль класичної музики. Про ці та інші новини далі. Нові обличчя української поліції. Арсен Аваков представив керівників оновленої патрульної служби. Всеукраїнський департамент очолив Олег Савчин.
Почему он присмотрелся министру, вы все понимаете, да? Это чисто мужская история. Сейчас расскажу женскую историю. Он прошел тесты, как и вы. И прошел психологический тест, так же, как и вы. Но его психологический профиль отличался от всех, от ваших.
Ми повинні разом зробити так, щоб повернути довіру населення до правоохоронних органів. Це ваша місія. І ми разом повинні зробити все, щоб виконати цю місію.
З армії до рідних домівок президент підписав указ про часткову демобілізацію військових. Звільнятимуть з військової служби чоловіків, яких призвали у армію торік улітку. Демобілізація розпочнеться у липні і триватиме до вересня. Порошенко також доручив уряду знайти гроші для звільнених вояків. 3 дні зі скандалами та навіть бійкою проходили у Житомирі громадське обговорення щодо перейменування вулиць міста. У рамках декомунізації планують змінити назви 11 вулиць. Результати громадських обговорень будуть опубліковані на офіційному сайті міської ради.
У Житомирі закінчилось громадське обговорення щодо перейменування вулиць. Нагадаємо, вони тривали 3 дні. Другий день відзначився тим, що представники спілки радянських офіцерів нанесли тілесні ушкодження житомирській волонтерці. Тому на останній день обговорень прийшли правоохоронні органи. У залі міського палацу культури панувала напружена атмосфера, адже тут були присутні люди різних поглядів та поколінь. Час від часу вони вигукували один одному свої переконання і погрози. До сутички не дійшло. Демонстративно із залу вийшли представники спілки радянських офіцерів. Присутня молодь їх супроводжувала оплесками. На запитання журналістів, чому вийшли, члени спілки відповідають, що тут робити нічого. Своїх імен не називають, бо побоюються молодиків, які аплодували.
Не, ну тут делать нечего. Ведь вопрос решен, кого переименовать, уже записано и проголосовано. А сейчас для показухи делают. Вот тут собрали людей, И тут все поддержали. Никто никого не поддержит. Надо знать досконально каждого человека. Вот я говорю конкретно Жуков. Это великий полководец земного шара. Кто может его поменять и кто его снять может? Никто.
Это не обговорение, это какой-то фашистующий вспышка. Украина не решает. Украина является плацдармом, разделяющим между Западной Европой и Россией. И Украина это является зона раздельная.
Така реакція передбачувана, каже голова топонімічної комісії Георгій Мокрицький.
Я передбачав таку реакцію. І я знав, що буде більшість проти. Чому? Тому що вони не проти. Це продукт комуністичного виховання, комуністичної ідеології і російської пропаганди. Це продукт. І оскільки це велося десятиліттями, а з нашої сторони не велося нічого, то от ми маємо результат.
Результати громадських обговорень будуть опубліковані на офіційному сайті міської ради. А далі питання про перейменування вулиць буде винесено на сесію міської ради. Щоправда, як депутати голосуватимуть, невідомо, адже присутній на обговореннях був лише один.
Ви єдиний представник від депутатського корпусу, від депутатської комісії.
Да. Да.
Як би могли прокоментувати сьогоднішнє обговорення і взагалі дії чи бездіяльність депутатів інших стосовно громадських обговорень?
Это прискорбно. Так. Предлагаю понять и простить.
Вони не рахуються з громадою. Понять і простіть.
Так, депутатов.
Це ж народні обранці.
Ну, так я ж, ну, я тут, это грустно. Грустно, что депутаты не пришли послушать мнение народа.
Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал СК1.
Борислав Розенблат, Володимир Литвин і Віктор Розвадовський потрапили під приціл «Опори». Громадська мережа проаналізувала роботу нардепів за кількома критеріями: особиста активність, робота приймальні, звітування та законодавчі ініціативи. Результати далі у сюжеті.
Діяльність депутатів-мажоритарників трьох виборчих округів Житомирської області промоніторили представники громадської мережі «Опора». Під їх приціл потрапили Борислав Розенблат, Володимир Литвин і Віктор Розвадовський. Аналізували роботу нардепів за певними критеріями: особиста активність, робота приймальні, якість висвітлення роботи, звітування, активність та законодавчі ініціативи.
62-й виборчий округ. Борислав Розенблат регулярно проводить особисті прийоми громадян. До речі, слід зазначити, що це один із трьох депутатів, який проживає в місті Житомирі, тобто в межах свого виборчого округу. Віктор Розвадовський та Володимир Литвин проживають в місті Києві. Віктор Розвадовський, 67-й виборчий округ. З часу каденції лише один раз був з офіційним візитом на окрузі, це в кінці травня, провів особистий прийом громадян, був учасником спортивного свята.
Ну, але тут феномен. Відсутність народного депутата фізично на окрузі компенсується активною роботою помічників на окрузі і відчувається постійна присутність народного депутата в окрузі.
Варто зазначити, що Розенблат і Розвадовський не оприлюднили жодного щомісячного звіту, а також не звітували за півроку роботи. Володимир Литвин щомісячно звітує перед виборцями, а звіт за півроку оприлюднив у соцмережі. До речі, щодо активності у соцмережах, у порівнянні з Розенблатом і Литвином, Віктор Розвадовський взагалі не з'являється в соцмережах. Ми запитали у його помічника, що є тому причиною.
Да нет, просто то, что рабочий день и Facebook ему писать некогда, это я вам честно скажу, потому что рабочий день заканчивается и в 2, и в 3, и комитеты. Поэтому заходить ему в Facebook, писать в Фейсбуке. За него пишут газеты, то, что он делает для людей, для своих избирателей, для атошников наших.
Моніторинг депутатської діяльності проводиться постійно. Активісти нагадують, що уважно спостерігають за кожним народним обранцем. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал СК1.
Як відсвяткувати День Конституції, мешканці нашої області можуть вирішити самостійно. Житомирська облдержадміністрація чекає пропозиції від інститутів громадянського суспільства щодо заходів, присвячених Дню Конституції. Ідеї та пропозиції від громадських організацій та активних житомирян щодо організації і проведення заходів з нагоди 19-ї річниці Конституції України можна надіслати на електронну адресу, яку ви бачите на екрані. Соціально-психологічний факультет Житомирського державного університету імені Івана Франка влаштував чергову акцію на підтримку воїнів АТО. Лариса Журавльова, декан факультету, каже, подібні акції відбуваються достатньо часто, оскільки студенти-психологи демонструють особливий патріотизм та свідомість.
СПФ – це Україна почалось ще десь кілька місяців назад. Ми малювали карту України, вони всі малювали, подивитися, скільки там цих студентських рук відображено. Вони запропонували свої послуги як фотографи. Тобто вони відзнімали різні фотографії, робили за певну плату якусь там символічну, але цю плату вони збирали як гонорар і відправили до допомогу нашим воїнам, які нас захищають, нашим студентам, зокрема, які там є.
Зібрані таким чином кошти будуть відправлені, зокрема, і на потреби студентів соціально-психологічного факультету, які були вимушені залишити навчання та поїхати до зони АТО. Студенти та викладачі зібралися на сьомому небі біля карти України, яку прямо під час акції прикрашали елементами петриківського розпису. Майстриня другокурсниця розповідає, у кожного елементу своя символіка.
Наприклад, Калина є прикладом отої нескореної дівчини України, яка, попри все Долає і військові події, і той гнет, який несуть нам вороги. Соняшник – це символ добробуту, світлого життя.
Майстриня звернула увагу на мак, який символізує пам'ять, зокрема і пам'ять за усіма загиблими. Студенти кажуть, на акцію прийшли, бо точно знають, що моральна підтримка теж багато значить.
Наш факультет на чолі з Ларисою Петрівною і студентством хочуть зробити і роблять саме зараз акцію підтримки наших учасників АТО, які зараз перебувають в зоні АТО. Ми вирішили організувати ці пісні, вірші, просто якась моральна підтримка студентства, щоб бачили, що попри те, що більше студентів тут, але вони так само підтримують і з співчуттям ставляться до людей, які захищають наш спокій в нашій країні.
У майбутньому студенти та викладачі факультету планують на волонтерських засадах здійснювати психологічну допомогу реабілітованим військовим, зокрема й тим, що перебувають у санаторії Дениші. Анастасія Туловська, Юлія Парух, телеканал СК1.
У Житомирі планується встановити додатково 22 камери відеоспостереження, зокрема і у школах міста. Триває робоча група з реалізації другої частини програми «Безпечне місто». Нагадаємо, у березні в місті було реалізовано перший етап виконання програми «Безпечне місто». Тоді було встановлено 31 камеру відеоспостереження з централізованим пунктом управління. Завдяки чому в онлайн-режимі можна спостерігати за тим, що відбувається у тій чи іншій частині міста. Музика Шопена під відкритим небом. У замку Радомисль вдруге пройшов міжнародний фестиваль класичної музики. Насолодитися віртуозною грою музикантів поїхала і наша знімальна група.
На території історико-культурного комплексу «Замок-музей Радомисль», заснованого Ольгою Богомолець, відбувся другий міжнародний фестиваль «Музика Шопена під відкритим небом». Відвідувачі могли насолодитись музикою, яку виконували солісти Національної філармонії України та спеціально запрошені закордонні виконавці.
Я була кілька разів на схожих фестивалях у Європі, у Іспанії, у Італії, і в Боснії. Можу сказати, що фестиваль організований на найвищому рівні. Дуже вдячна аудиторія і вчора, і сьогодні дуже приємно грати для людей. І відчувається, що люди розуміють Шопена, вони з задоволенням їх слухають.
На імпровізованій сцені, розташованій просто неба на острові Кохання, відвідувачі насолоджувались світовою класикою. Атмосфера заходу була невимушеною. Гості сиділи у кріслах чи лежали на килимках.
Власне, музика Шопена – це є тільки перший крок на європейському шляху культурного розвитку України. Всі кошти, які отримає цей фестиваль, тобто всі надходження з квитків, вони будуть переведені на пряму адресну допомогу родинам загиблих побратимів тих героїв, які сьогодні є на передовій.
9 років тому замок Радомисль був суцільним міським сміттєзвалищем. Звідси було вивезено 60 камазів сміття. Тепер тут проводять майстер-класи з виготовлення паперу за автентичними технологіями 17 століття.
Потім знімали верхню рамочку і переносили листочок на тканинку, яка добре вбирає вологу. Тоді це було або лляна тканинка, або войлок.
І вже на вологому листочку добре видно водяний знак Києво-Печерський лаври. Герб Єлисея Плетенецького.
Усі бажаючі мали нагоду побувати в музеї української домашньої ікони 17-20 століть, який знаходиться в самому замку і є єдиним у світі музеєм домашньої ікони.
Називається Богородиця помічниця у пологах. Подарувала жінка з роду сповивальниць, баба Повитуха, яка в ті часи виконувала роль акушера, приймала пологи. Так ось на цій іконі три покоління сповивальниць перерізали пуповину щойно народженій дитині ножем.
У концертній залі для камерної музики можна було насолоджуватись музикою Шопена. Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал СК1.
У Бердичеві викрили авто прямо з тест-драйву. Правоохоронці затримали автомобіль БМВ, який був викрадений у власника. Грабіжник видав себе за покупця.
Правоохоронці затримали автомобіль БМВ, який був викрадений у власника. Грабіжник видав себе за покупця. До міліції зателефонував бердичівлянин і повідомив про те, що у нього викрадено автівку. За словами заявника, півгодини тому він зустрівся з чоловіком, який виявив бажання придбати авто, і вирушив з ним на тест-драйв, під час якого машина і була викрадена.
Я выхожу с машины, мы показываю ему, как заехать, ну, направляю. Он заезжает. Я ему показываю, махаю рукой, что, мол, глуши двигатель, ну все. В этот момент он газ в пол, и я увидел только пыль. Ну, звоню всем друзьям, милицию, всем, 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 начинаем, как бы, типа, план перехват устраивать своими руками, типа, со всех сторон. Ну, и вот таким образом, как бы, только и словили это всё.
Окрім правоохоронців, власник негайно сповістив про події своїх товаришів, попросивши у них допомоги. Навздогін автовикрадачу різними дорогами у напрямку Вінницької області, куди, ймовірно, він міг прямувати, поїхали декілька автівок і працівників ДАІ, і добровільних помічників.
Негайно був включений план перехват. Працівниками ГАІ в селі Агатівка був затриманий злочинець, який скоїв угон автомобіля БМВ. На даний час він затриманий в порядку статті 208 КПК України. В його діях вбачаються ознаки злочину, передбаченого статтею 289 незаконне заволодіння транспортним засобом.
Невідомий рухався у напрямку села Райки, проте до місця призначення доїхати не встиг.
Під час затримання викрадений автомобіль буксирувався автомобілем «Форд», в якому знаходились дві невідомі нам особи, а за кермом автомобіля БМВ теж була невідома особа. Ми заблокували службовим автомобілем подальший їх рух, після чого громадяни виконали наші законні вимоги та були затримані.
Зловмисник свою провину заперечує.
Я не буду ничего говорить, я ничего не угонял. Все вопросы к адвокату.
За чинним законодавством автовикрадачу загрожує значний штраф, обмеження або позбавлення волі строком від 3 до 5 років. Анастасія Туловська за матеріалами управління Міністерства внутрішніх справ України у Житомирській області.
Літо, спека, але сезон відпусток ще не розпочато. Тож збиратися у подорожі на відпочинок ще зарано. Де можна відпочити у рідному місті, нашій знімальній групі розповіли житомиряни.
Не кожен може дозволити собі поїхати відпочивати за кордон або, наприклад, до інших міст України. Але температура на градуснику перевищує 30 градусів і все ж таки виникає запитання, куди піти відпочивати. Ми вирішили поцікавитись у житомирян.
В Глобалі, наприклад. Де ще? В гуртожитку з хлопцями. Так, теж чітко віддихати. Тут нема нічого тут нема. У нас Житомир — це темне місто таке. У нас нема нічого такого цікавого, щоб тут навіть проводити час. Що я тут проводжу час, тому що я навчаюся в університеті, я тут повинен бути.
На бульварі, в гідропарку.
Ну, на кар'єрі, напевно.
Якому?
На Соколовському.
Чому саме там?
Не знаю, там відносно чиста вода. В гідропарку краще не відпочивати, там вже вона цвіте.
Не знаю, гідропарк, там за місто виїхати, так само на бульварі.
На річці, гідропарки хорошо відпочивати. Там дуже хороший пляж, красивий. Треба чистити воду, ніхто ж не хоче не очисти сооруження, ніхто ж не хоче чистити. Закидають і все. Рвуться всі до депутатів, до кормушки.
На Станишовку там или куда там, на Заречаны отдыхать, там Кавуновские дачи, там вроде было неплохо. Ну а больше, ну в парке можно посидеть на скамеечке, подышать свежим воздухом и послушать птичек.
Ми не місцеві. Не місцеві. В максимумі.
Де ще?
Каньйон Індіго, Тік-Так. Гідропарк. Вода грязна там. Зелень плаває, мусор, бутилки, бички валяються.
На Богунському кар'єрі, тому що там чисто і завжди все убирають. І люди добрі.
Ой, відпочиваю мало, але можна відпочити в цьому парку Гагаріна, в гідропарку. Але в місті Житомирі дуже мало місць, де можна відпочити. Особливо це касається тех мест, где можно отдохнуть с детьми. Совершенно не оборудованные площадки детские, дворы. Я жила в Киеве, есть с чем сравнить.
Гарно, дуже добре можна відпочити на Карбутовці. Зараз наші житомиряни відпочивають на кар'єрах, а взагалі ще в парки. Ось я зараз іду і відпочиваю, тому що тут затінок, люди тихенько розмовляють, шуму гаму немає, дуже гарно. Є де відпочити і не треба їхати кудись за моря і океани.
Проводьте свій вільний час з користю та насолодою. Побачимося з вами вже завтра. І пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з СК1 та любіть Україну.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу. У студії працює Віктор Журавський. Вітаю. Синхронне плавання. Яна Нарежна та Єлизавета Яхно виграли бронзу у змаганні синхронних дуетів на європейських іграх у Баку.
Українки дали змогу обійти себе лише двом дуетам, парам з Росії та Австрії, а кваліфікацію, нагадаю, наші спортсменки подолали з другим результатом. Перед цим на іграх у Баку Дмитро Пишков виграв бронзу у греко-римській боротьбі у вазі до 75 кілограмів. У півфіналі українець поступився сербу Віктору Немесу. NBA Golden State переміг Клівленд у п'ятому матчі фіналу 104-91, що дозволило захопити лідерство у серії 3-2. Гра подарувала нові рекорди. Нападник Клівленда Леброн Джеймс, відігравши 45 хвилин, у списку гравців, які у матчах плей-офф найбільше часу знаходились на майданчику, посунув Майкла Джордана та Біла Рассела та міцно закріпився у топ-10. А от Каррі – п'ятий гравець Warriors, який набрав 1000 очок за кар'єру у плей-офф. Наступний матч, який, власне, може бути завершальним у фінальній серії, відбудеться 17 червня. Житомирські школярі – срібні призери всеукраїнського футбольного турніру «Шкіряний м'яч» Кубок Кока-Кола. Команда Житомирської загальноосвітньої школи номер 14 на фінальному етапі змагань, які 12-13 червня відбулися у Львові, успішно відіграли матчі групи, очоливши її. Але у фіналі поступилися лідеру групи Б НВК селища Дорошівці Заставнівського району Чернівецької області 3-0. Бронза дісталася львів'янам команді ЗОШ номер 73, яка перемогла дітей з міста Рівного 2-0. Житомирські школярі відтепер займатимуться фізичною культурою частіше. З нового навчального року в житомирських школах буде по 3 уроки фізкультури замість двох, а в дошкільних закладах освіти з'явиться фахівець з фізичної культури. Про це говорить закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо підтримки дитячо-юнацького спорту та фізичного виховання дітей. На цьому все. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!